Тарас дуже любив символи. І я думаю, що для нього дуже приємно, що сто дванадцяту річницю від дня заснування організації, якій він присвятив дуже багато свого часу, свого, е, е, свого життя, е, ми будемо його згадувати і будемо відкривати меморіальну дошку. Е, сто дванадцять років тому виник український пласт. Він виник, коли української держави не існувало. Його створювали мрійники, які вірили, що колись ми будемо мати свою державу. Згодом усі пластуни, вони побували в горнилі усіх воєн, Першої світової, Другої, були бійцями Української Народної Республіки, українських січових стрільців, боролися в лавах Української повстанської армії. І згодом, коли ми вибороли незалежність, ми не залишилися осторонь. Завжди в кінці таборового дня ми згадуємо тих, хто відійшов на вічну ватру, бо пластуни не помирають, вони не йдуть десь кудись, вони чекають нас на вічній ватрі. До цих пір важко зрозуміти, що серед тих видатних постатей Шухевича, Бандери, інших на вічній ватрі нас чекатиме Тарас. І е, хоча голос підводить, е, дуже складно говорити про нього в минулому часі. До цих пір усі ми звіряємося з тим, як би він що робив, як би поводився в тій чи іншій ситуації. Е, для нашої організації такі люди є найбільшим прикладом, тому що кожен пластун складає присягу. Не всі ми розуміємо до кінця важливість цих слів. Слова присяги звучать: бути вірним Богові та Україні, Коли тобі дванадцять чи тринадцять, дуже складно зрозуміти це. Ось. Але друг Тарас, він показав своїм прикладом, своїм життям, що ця присяга – це не просто слова, це дії і вчинки усьому. І від нас усіх залежить, щоб ми не просто пам'ятали про нього, про його діяльність. Він завжди має бути з нами в наших серцях, тому що, як говорив засновник Пласту Олександр Тисовський, потрібно жити в Пласті, тобто жити тими цінностями, тими ідеалами, бути ідеалістичними в нашому складному матеріалістичному світі. І я хочу, щоб всі юнаки, які тут зібралися, пам'ятали не просто про подвиг Тараса, а про його життя, про те, як кожного дня він прокидався і виконував слова присяги, робив все, що в його силах. І коли держава покликала, він пішов її захищати. Так і ми. Тому сто дванадцять років великої гри, Пласту, ми згадуємо друга Тараса. Давайте ж ще раз його вшануємо нашим гучним пластовим СКОБ.
Сильно, красно, обережно, бистро!
Дякую.